Вітаю, друзі! Ця медитація перенесе вас у майбутнє, де всі труднощі залишилися позаду, а ви знайшли внутрішню силу і гармонію. Зробіть глибокий вдих і закрийте очі. Відчуйте, як тіло повільно розслабляється, кожен м'яз стає легким, а думки поступово сповільнюються. Уявіть, що ви отримуєте незвичного листа. Він з майбутнього. І цей лист від вас самих, з того часу, коли всі труднощі вже позаду. Моє сонечко, я пишу тобі з майбутнього, з місця, де все важке і страшне вже позаду. Я знаю, зараз тобі важко, але я тут, щоб сказати, ти впораєшся. Я бачу твою силу. У тобі є щось більше, ніж ти думаєш. Ти вже робиш кроки вперед, намагаючись знайти вихід. Я пишаюсь тобою за це. Пам'ятай, я поруч з тобою, навіть коли ти цього не відчуваєш. Вдихніть глибше і відчуйте присутність цього світлого майбутнього, що говорить з вами. Воно знає вашу силу, бачить ваші зусилля. Кожна трудність, що зараз є на твоєму шляху, робить тебе сильніше і мудріше. Я бачу, як ти вчишся цінувати життя, як ти зміцнюєш свої стосунки і як віра в себе стає твоєю опорою.
Знай, майбутнє світле, і воно чекає на тебе. Вдихніть це відчуття світла і віри. Зараз, у цю мить, ви перебуваєте на шляху до цього майбутнього. Тримайся за надію, навіть коли її важко побачити. Світло завжди поруч. Просто іноді воно ховається за хмарами. Ти заслуговуєш на щастя, і воно обов'язково знайде тебе. Дайте собі трохи часу. Відчуйте цей потік енергії, який підтримує вас і веде вперед. Довіртеся своєму шляху. Не бійся звертатися за допомогою до тих, хто тебе любить. Разом ви подолаєте все. Пам'ятай, час лікує, і згодом біль стане менш гострим. Я пишаюся тобою. Ти дивовижна людина з великою душею і мужнім серцем. Майбутнє чекає на тебе. Повільно зробіть вдих, а з видихом відпустіть всі сумніви та страхи. Відчуйте, як підтримка з майбутнього обіймає вас. Ви на правильному шляху, і цей шлях веде до світла, до радості, до гармонії. Коли ви будете готові, відкрийте очі, знаючи, що ви не самотні і ваше світле майбутнє вже чекає на вас.
А в теперішньому не пошкодуйте свого лайка та коментаря для цього відео, адже це допоможе йому знайти більше людей, які справді потребують підтримки та натхнення. А за можливістю зробіть будь-який внесок на підтримку каналу за реквізитами в описі. Ваші добрі наміри та щедрість – це неоціненний внесок у розвиток і створення нових медитацій, які допоможуть знайти внутрішній спокій та гармонію. Най не збідніє рука того, хто дає, най буде легким шлях того, хто дарує тепло та підтримку іншим. Щиро дякую та обіймаю вас серцем. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!